Дивіться, мене колеги почали критикувати. Іноді навіть і підписники про це теж пишуть в коментарях, кажуть, от ти критикуєш владу, Разумков Баба Яга, все в нього погано, а вони ж такі молодці. І я приймаю це на свій рахунок, але давайте тоді будемо тут партнерами з вами. Те, що є критичного і те, в чому є проблеми, я знайду сам. Знайти адекватні, розумні і нормальні рішення, які б за останні два місяці впроваджувала влада, мені важко, відверто важко. Хоча я дуже намагався це зробити. Тому в мене до вас прохання. Пишіть, за що їх варто похвалити, і я вам обіцяю, що я це зроблю. Ну, але тільки адекватно, а не так, як деякі депутати, коли збиралися на зустріч з президентом, запитували в нього, хотіли запитати лише в нього одне: а чим же ще вам допомогти? А дуже хотілося б, щоб ви реально оцінювали ситуацію в країні, дії влади. І якщо є щось нормальне, будемо про це говорити.